Це в нас лот номер 11 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», присвяченому до Дню Незалежності України. Монета 20 гривень, 2006 рік, 15 років Незалежності України, сертифікат номер 2282, відкарбована з срібла 925 проби, тираж у неї 7 тисяч, вага 67,2 грами. Монета в ідеальному банківському стані збереження, на ній є патина, бачите, капсула старого зразка. Так вийшло, що коли я готував аукціон, у нас не було немитих ідеальних монет, залишилась тільки ця. Тому все-таки прийшлося мені вам підготувати на аукціон монету з патиною, але вона не мита, по-своєму унікальна, тому що вже не повинна вона бути би в цій капсулі, але чомусь її поклали. І традиційно, коли це стара капсула, то з одної сторони на монеті з'являється патина. Бачите, а з сторони номінала вона супер ідеальна. Тому кого там не лякає патина, кому потрібна ідеальна гарна монета, то зможете її придбати на аукціоні. Стартова ціна 1000 гривень, а коштувати буде десь, напевно, від 7 тисяч гривень.